Усім привіт! З вами я, ZlataPeck, і сьогодні я буду робити огляд на мою бебі борн. Так, давайте ж приступимо. Я зараз так вділа, як я вам обіцяла в тому відео, що я зроблю на неї відеообзор. Ну, давайте ж почнемо з її головки. Тако, у неї головка, ну, в неї темнувата шкіра. У неї такі очки, що коли даєш їй соску, вона заплющає. Я вам там відео показувала. Ну, коротше, можете подивитися те моє відео. Хто не бачив. Да, ось так, в неї стекляні очки. Ріснички такі коричневенькі. Очки в неї такі, якби, ну, можна сказати, такі голубенькі, да, голубенькі. У неї такі волосики, в неї нема волосиків, вони прорисовані трошки, ну, як маленької дитинки, ви знаєте. Я їй зараз вділа памперс. У неї, ніби, зараз я роздягну, її звати Евеліна, хто бачить перший раз. Ну, хто бачить перший раз моє відео, то це Евелінка. Ось, як ви бачите, це дівчинка. Видно, правда? Ладно. Я її покормила, надіюсь, вона не буде ригати трошки. У неї такий пузик <laughs> надутенький. Ззаді в неї отака спинка. Ну, ніби. У неї такий ротик, трошки привідкритий, там є дирочка, щоб туди заливалася кашка і щоб її поїти вже з бутилочку. З нею в комплекті йшло дві сосочки. Даєш їй одну сосочку, вона заплющує очі, а другу вона відплющує. Да, моєї Евелінки буде, коротше, я сама не знаю, що я говорю. <laughs> Ну, я ще її не зробила пеленальний столик, але думаю, що скоро зроблю. Або так просто буду. Її подарили мені 1 травня на мій день народження. Да. Ну, і в неї такі оці, ну, ручки, оця ручка трошечки отак зігнута, ну, пальчики в неї зігнуті, а в другій ручці в неї тако пальчики вигнуті.
Ззаді у неї є складочки всі такі, як у маленької дитинки. Почти є. Такі складочки на ножках є тут. Складочки на ножках є в неї. Ну, і це, напевно, ну, було все, мені кажеться. В неї такі плечики. Ну, коротше, очки заплющаються, відкриваються, ото. Бачите. Ну, це, напевно, було все. Таке вушко. Це, напевно, було все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Всім пока! Кому понравилось це відео, підпишіться на канал.